Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо кота Пушина на морі. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, далі буде багато цікавого, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І чекаю на ваші вподобайки. Готуйте гарний настрій і будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально. Я взяла чорний фломастер, ви можете малювати спочатку простим олівцем. Ось тут ми розташуємо кота Пушина, по боках залишимо тут і тут місце, там ми домалюємо надувний круг фламінго, в якому лежатиме наш котик. І відступивши від лівої частини у правий бік, почнемо малювати голову. Вона буде під нахилом, тому що котик лежить. Тож намалювали дужку і від неї одне вушко і друге. Малюємо тепер самого Пушина, ведемо таку лінію в сторону і плавно закруглили. І таку ж лінію малюємо з нижньої сторони. Закруглюємо і з'єднуємо. Ось таким чином котик буде лежати. Намалюємо йому ротик, відступаємо від верхньої частини від серединки трошки вниз, ставимо крапочку і від неї одна дужка маленька в один бік і друга в інший. І між цими дужками малюємо маленький язичок. По боках дужками малюємо заплющені оченята, одне оченятко, і на рівні верхньої частини ротика малюємо таке ж друге. У пушина на голові є смужки, намалюємо спочатку посередині одну, і тепер по бокам одна і ще одна. Далі вусики, відступаємо від ротика, малюємо одне вусико і нижче друге. А з іншої сторони вусика малюватимемо від лінії, ось від цієї. Одне вусико і друге. Намалюємо передні лапки, орієнтуємось на зовнішню частинку ока, трошки опускаємось нижче і малюємо таку одну лапку, вона так складена. І на тому ж рівні малюємо другу таку ж лапку. І ведемо умовну лінію від однієї лапки вниз, малюємо напівовалом одну задню лапку і таку ж другу.
Далі хвостик, будемо орієнтуватись на внутрішню частину лапок. Ось тут ставимо крапочку, поруч крапочка. І від першої крапки малюємо таку лінію в сторону, другу і з'єднали. На хвостику є три темні смужки, малюємо одну, тепер друга і тут третя. Ще є дві смужки на боку, відступаємо від передньої лапки, малюємо одну смужку, вона достатньо широка, і поруч малюємо ще одну. І саме зараз намалюємо голову надувного фламінго. Почнемо малювати її від серединки нижнього вушка, ось звідси. Малюємо спочатку напівколо, ще я трошечки подовжила лінію. Далі йтиме частинка, де буде розташований дзьоб. Малюємо таку хвилеподібну лінію в сторону і вниз. Ось тут буде цей дзьоб. Тепер маленька дугоподібна лінія. І далі йтиме шия. Плавно опускаємо лінію вниз, закруглюємо і ведемо до котика. Намалюємо дзьоб. Починатиметься він звідси, спочатку верхню його частину такою дужкою і нижню. Поруч з верхньою лінією малюємо ще одну таку ж лінію. І ось ця верхня смужка буде чорною. Намалюємо фламінго кругле око. Можете його розмалювати повністю чорним або маленьким колом всередині залишити такий білий відблиск. Тепер намалюємо крило фламінго, будемо орієнтуватись на верхню частину задньої лапки. Відступили вниз, поставили крапочку біля цієї лінії, малюємо таку дугоподібну в сторону, в кінці її закруглюємо, вона трошки довша за хвостик, далі ще одна трошки менша закруглена і остання. Тут ми її повністю не бачимо через хвостик. І ось так намалюємо надувний круг. Почнемо надувний круг малювати десь від рівня нижнього вусика котика. Малюємо лінію під невеликим нахилом, далі ми лінію за дзьобом не бачимо. Тут лінія продовжується, вона повертає. Тепер іде у правий бік до крила.
Далі ми цю лінію уявляємо, домальовувати будемо тут. Тепер у верхній частині уявляємо лінію, тут вона буде продовжуватись. І малюємо лінію до хвостика, далі її продовжуємо і з'єднуємо. Можна лишити так малюнок або ж домалювати море, в якому плаває пушин в кругу. Трошечки вище я малюю море такими дрібними хвильками. Намалюємо ще тут трошки хвильок такою ж лінією невеличкою, тут, з цього боку, знизу. Малюйте ці лінії де завгодно, робіть коротшими, довшими. І уявимо, що з правої сторони є суша, де росте пальма, тож звідси я малюю одну таку лінію, поруч ще одна, до кінчиків лінії трошки звужуються. І тепер намалюємо пальмові листочки. Одна дужка, знизу буде такий зігзаг, трошки вище такою ж дужкою буде ще один пальмовий листок, знизу також зігзаг. Тепер листя малюємо в інший бік, від серединки дужка, знизу зігзаг, трошки вище ще листочок у правий бік, знизу зігзаг, тут листочок видно не повністю. І від центру малюємо ще одну невелику дужку і ось таку. Це також листя, яке не видно повністю. На стовбурі пальми намалюємо на рівній відстані такі зігзагоподібні лінії. І вгорі з лівої сторони в мене залишилось місце. Я тут намалюю сонечко, ви можете намалювати ще хмаринки. Малюю коло. І вздовж кола малюю простими лініями такі промінчики, почергово спочатку довга лінія, потім коротша, знову довга і коротша. Малюнок намалювали, тепер його розмалюємо. Я розмальовую маркерами, а якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Друзі, а ще я безмежно радію вашим малюнкам, тож не забувайте надсилати їх в телеграм або інстаграм, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Темно-жовтим я додаю відтінку на сонечко, з однієї сторони всередині проводжу лінію темно-жовтим, також на промінчиках.
І так само темнішим зеленим відтіняю пальмове листя. І також синім кольором можна відтінити море вздовж чорних ліній. Малюємо лінії синім. Цим кольором можна ще домалювати ось такі хвильки. Також за допомогою темнішого рожевого я додаю відтінку на фламінго вздовж чорних ліній, малюю лінії рожевим. І синім ще можна додати тіней під круг, тобто вздовж нижньої його частини. Проводимо лінію синім. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.